Мир вашій родині і всій Україні. В студії Володимир Родим'юк. Хто ще є в цій студії, ви побачите за якусь хвильку. А перед тим, як представити нашого гостя, я хочу сказати, що будь-яку нашу передачу в будь-який час ви можете побачити в інтернеті. Запишіть, будь ласка, адресу нашого сайту www.mirvam.at.ua www.mirvam.at.ua. Ну, а тепер знайомтесь з нашим гостем. Отже, наш гість, він приїхав з прекрасного карпатського міста Надвірна, наша Івано-Франківська область. І звати нашого гостя Руслан Сенів. Він працює в Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету. У нього 5 дітей. Це 2 хлопці і 3 дівчат. Плюс жінка. <laughs> Ну, ми не рахуємо це число 5. Він музикант, фотограф, ну і найголовніше, він проповідник Слова Божого. Тому ми його запросили до нас в цю студію. І наша тема «Кінець світу. Чи є надія?» Вітаю, Руслан.
Вітаю вас.
Дуже радий, що ти знову з нами. І це вже не перша передача, яку ми знімаємо з тобою. Мені приємно, так ми з тобою на ти, так, це дуже добре. Легко почуваєш себе, так, спокійно. Сьогодні багато версій про кінець світу. Майже всі про це говорять, багато людей про це говорять, про кінець світу. Так, говорять вчені, не вчені, кіномитці, так. Є багато таких голлівудських версій або людських версій про кінець світу. Ну, ці голлівудські версії, вони, багато з них закінчуються так хеппі-енд, так? Багаті знову перемогли, вони знову врятувалися якимось чином, вони змогли на якомусь там ковчезі врятуватися. А що говорить Біблія, так? Тому що це перше джерело, так?
Так.
І як то кажуть, ідея про кінець світу звідти виходить, так? Біблія говорить про кінець світу. От що говорить Біблія і чи є надія?
Так чи інакше, зараз взагалі інтернет, як кажуть, таке слово, пістрить переповнений такими роликами про кінець світу, бум, там все згорить, або прилетять якісь інопланетяни, всіх тут нас загорбають і так далі. Біблія саме авторитетне джерело, тому що пророцтва найавторитетніше, так, пророцтва, які були сказані в ній, виконались тільки на Ісусі Христі біля 300 пророцтв.
Найавторитетніше, так?
Це щось говорить. І багато пророцтв, які...
Христос виконав всі пророцтва, в ньому звершилися пророцтва.
Так, в ньому звершилися. І багато пророцтв, які звершаються зараз, просто ті люди, які ніколи не звертались до Біблії, цього, можливо, не знають. Але якщо ви звернетесь, ви будете здивовані багатьом речам, які відбуваються. Про які, скажімо, події Біблія говорить взагалі в плані історії людства? Що має відбуватися наприкінці? Звичайно, що у Біблії, скажімо, періоди часу не так, як у нас тільки роками зв'язані, там трошки більші періоди часу, але в загальному наприкінці мають бути такі події. Значить, мають вернутися ізраїльський народ в свою землю, що ми знаємо, в 1949 році відбулося, держава заснувалася, про це було проречено. І 2000 практично років не було Ізраїля на землі.
Як держави.
Як держави, так. І вони повернулися. Це є конкретні пророцтва, які про це говорили, що це було, і це відбулося. Потім Біблія говорить про те, що мають бути катаклізми, голод, землетруси. Не секрет для сучасних людей, які дивляться телебачення, що зараз відбувається за останні...
Ну, знаєш, коли я читав раніше, ви ж почуєте про війни військові чутки, легко було говорити тоді.
Так.
Думаю, ну там Сірія, ну там Лівія, ну там Ізраїль, так, в них там є.
Так.
Ну коли це вже у нас, знаєте, якось дуже-дуже зовсім по-іншому сприймається, думаю, так, і це просто, на жаль, збулося і в нашій країні.
Воно зовсім по-іншому сприймається. І так, воно заставляє багато із людей, багато з нас переоцінювати багато речей. Тому що те, що тебе не стосується, воно зовсім інакше виглядає. І ще які є ознаки. Христос каже, що буде проповідувана Євангелія по цілому світі. Євангелія, яка була практично 11 чоловікам довірена. Вона вже проповідувана практично в всьому світі. Біблія перекладена практично на всі мови світу. Це дивовижно, але це факт.
Ну, є ще народи, які, скажімо так, не в курсі Євангелія.
Так, і тому ми розуміємо, що це майже відбулося. А це сказано, і тоді прийде кінець після цього. Тобто ми вже бачимо десь, де ми знаходимося. Потім є ще одна подія, що світ буде готуватися до приходу однієї особистості, яка названа в Писанні Антихрист.
Антихристос. Тобто він буде видавати себе за Христа, і будуть певні події, там знамення на руку, на чоло, має відбудований бути храм в Ізраїлі, якого зараз немає, він зруйнований. Це ще нема, але ми вже бачимо події на рахунок різних цифрових технологій, цих чіпів, про які вже мова йде, що цей чіп вживляється в руку і самий простий сканер в супермаркеті щитує ваш рахунок і так далі, медичну карту. Тобто,
Тобто, Руслан, частина пророцтва вже збулося на рахунок кінця світу, так, і приходу Ісуса Христа, а деякі ще вони от в процесі.
так. Так. Так, вони ще в процесі. Але більша частина відбулася, і ми можемо приблизно сказати, де ми зараз є.
Приблизно так, ну, гріх вичисляти день, та, але Христос каже, по ознаках ви зрозумієте, так,
Так. <laughs> По ознаках, так.
де ви знаходитесь, для чого це Христос сказав, щоб ми пильнували, щоб ми дивилися, так, що відбувається.
Так. І слово пильнувати – це будьте уважні, пильнути, щоб вас хтось не звів. Тому що в це ще буде ознака цих днів багато лжевчень, лжехристів так званих, що сьогодні ми часто спостерігаємо. І я думаю, на мою думку, можливо, вона не скільки об'єктивна, тому що об'єктивно дійсно мало хто скаже. Тому що ознак часу безпосередніх років немає. Є певні ознаки, але не про це сьогодні мова. На мою думку, ми знаходимося в час підготовки світу до приходу Антихриста.
Ну, дивно, ну, але ж люди, скажімо, вони прямо не кажуть, ми чекаємо Антихриста. В принципі, всі чекають Ісуса Христа.
Так. Так.
Але тут якби якась проблема є, так? Ми чекаємо приходу Ісуса Христа, а люди зустрінуть Антихриста, більшість, багато людей.
Так.
Ну, ми, можливо, ще до цього вернемося, так, до цих осіб, Антихристос і Господь Ісус Христос.
Так.
Але зараз я хотів запитати таке. Доля конкретної людини, зокрема, доля однієї людини, так, мене і тебе, чи долі, беремо так, всього людства повністю вирішує Бог? Він за нас все вирішив.
Угу.
Чи ми це вирішуємо, людство вирішує, я вирішую, так? Хто вирішує?
Ну, якщо говорити про це, що ми говоримо про ці темі, нам треба звернутися все-таки до Писання. Воно ставить крапки над «і». І я хотів би зачитати одне із місць. Це послання апостола Павла до церкви в Солунях. Солунян, другий розділ, з 1 по 14 вірш. Якраз чому це місце я взяв, тому що в цих людей була проблема, вони думали, що вже день Господній прийшов, і почали переживати. І це віруючі люди. Вони не розуміли деяких питань. І він пише до них, якраз відповідає на цю проблему, дає відповідь. І це якраз для нас буде корисно, і тоді ми побачимо. І він пише, Благаємо ж вас, браття, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе. Бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе зване Богом чи святощами, так, що в Божому храмі він сяде, як Бог і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений із середини. Тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явлення приходу, і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, бо Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. Подивіться, тут є декілька речей, які є як ознакою, є контрасти. Є прихід Антихриста і потім прихід Христа, який переможе його. Ті, хто повірили в неправду, ті, хто повірили в правду. Ті, хто призначений на загибель, і ті, хто призначений на спасіння. І хто призначає, хто це все керує? Тут описано, що Бог це керує, але чи приймає участь людина? На основі чого Бог, тут написано, і за це Бог пошле їм дію омани, тим людям. Чому Бог втрутився і послав якійсь частині людей дію омани, щоб вони прийняли Антихриста? Тому що попередньо вони не прийняли правду. Якийсь час Бог говорить до людини, і Він дає їй правду. Що таке правда? Що таке істина?
Що таке істина?
Ісус молиться до Отця, і це написано в 17 розділі Євангелія від Івана. Так званий первосвященницька молитва. Хто має бажання, може це прочитати. І він там говорить, за учнів молиться, він каже, освятити їх правдою, слово твоє то є правда.
Питання в тому, що сьогодні люди, навіть християни, які називають себе християнами, часто ігнорують слово, ну це не моя справа, що я буду в ньому там копатися, це справа служителів і так далі. Тобто відношення до слова таке дуже...
Дуже-дуже поверхневе.
Так.
Або навіть взагалі не відкривають Біблію.
Справа в тому, що це є небезпечний стан, тому що Ісус одного разу сказав фарисеям, дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне. Це не просто читати, не просто ти щось знаєш, а досліди. Для чого? Тому що від цього залежить твоя вічна участь. Це ж серйозно.
І цікаво, що Христос говорить, що Біблія – це є правда, так?
Так.
І Христос про себе говорить, я є правда.
Я є правда.
Тобто ми можемо поставити знак дорівнює, так, однаково, Христос і Слово Боже. Якщо ми можемо казати, я в Христа вірю, а Біблію, ну, та Біблія, там, хто його знає, люди писали таке, але Біблія Богом натхненна.
Так, воно взаємозв'язано.
Це свята книга, це є істинна книга, і тому важливо, якщо ми приймаємо Христа, ми маємо прийняти Слово Боже.
100%. 100%.
Якщо ми відкидаємо Слово Боже, ми тим самим відкидаємо Христа, ми лишаємося без істини. Ми тоді знаходимося в невіданні.
Амінь. Сам Ісус каже, хто любить мене, слово моє берегтиме. І питання стоїть в тому, що ніхто не скаже з людей сьогодні, от я чекаю Антихриста. Але якщо судити з цього тексту, якщо я не готуюся до приходу Христа, то я хочу чи не хочу, я автоматично готую своє серце до приходу Антихриста.
Попадаю в обман, так?
Я попадаю в обман.
Так.
Яку людину легко обманути? Яку людину легко обвести крізь пальці, довкола пальця, так.
Довкола пальця.
Людину, яка не знає.
Та, не поінформовано, так?
Їй говори, що хочеш, вона не знає, так, не так, і в залежності від авторитетності того, хто говорить, вона або сприймає це, або не сприймає.
Або що більшість, як більшість. Як більшість, так і що всім, то й мені.
Так. Так, а тут написано про того, хто прийде цього антихриста, що це він прийде з сильними ознаками, це буде потужна особистість, яка буде впливати на людство. Вони не просто так приймуть. Люди теж дивляться, кого вони слухають.
Плюс там антихристос буде, ну він так не буде називатися так, просто це його дії, вони виявлять, що він є антихристос, він проти Христа.
Він не буде так називатися.
І плюс там буде лжепророк, і думаю, що там ціла команда, так, з ними.
Ми не говоримо про всі події, бо це не формат цієї передачі, і це не наша ціль сьогодні говорити.
Так. Ну так, ми не встигнемо, так?
Так.
Кому загрожує обман цього антихриста, так? А кому цей обман не загрожує?
Так. Ми
Є надія, так? Кінець світу, є надія.
частково вже з тексту бачили, що хто безпосередньо підпадає під обман, ті, хто не ігнорують Божим Словом. Хто ігнорують Божим Словом, ті попадають під обман. І обов'язково вони попадуть, тому що ще і Бог приймає в цьому участь, він таким людям пошле дію обману. Дивно, але це факт.
Ну, ми ще говорили так, як, щоб не забути, що В цілому доля людства, вона Богом передбачена, так?
Передбачена.
І конкретної людини. Але Бог завжди дає вибір.
Вибір людини. За це ми тільки що говорили, що людина якби творець своєї долі, все одно. І Бог їй дає вибір. Але що людина вибирає, то Бог їй дає. Якщо ти вибираєш це, будь ласка, якщо ти не хочеш істини, а хочеш брехню, я тобі даю.
Ну, вибір не такий великий, так, не такий широкий, так як або правда, або неправда, або добро, або зло.
Є дві речі. Або неправда. Так. Є друге питання. Просто чому я так забігаю якби наперед, попереджу, тому що є багато людей, які вірять в Ісуса Христа, читають Писання, але сумніваються, так як оці люди, які були в Солуні, вони сумніваються, і до них пише апостол Павло, щоб ви не жахалися, щоб ви не переживали, згадайте те, що я вам говорив, він пише. А що він їм говорив? Ми можемо знати, коли ми подивимося, бо є перше послання до цієї церкви.
Солунян.
І тоді це стане все ясніше. Він стверджує в них віру, щоб вони були впевнені в Божому Слові. І те, що він говорив. І варто все-таки подивитися. В першому посланні Солунян, в 4 розділі, з 13 по 18 вірш, він пише такі речі. Дивіться. «Не хочу ж, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віримо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живемо, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних, сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню. На повітрі. І так завсігди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Подивіться, іде подія, яку він говорить їм. Вони кажуть, що вже настав день Господній, для них це був день Божого суду, означав. Але апостол Павло говорить, почекайте, пам'ятаєте, що я вам говорив? Ще перед цим днем мали бути події. Які мають бути події перед днем? Має бути голос сурми, голос архангела, сходить Христос, воскресають мертві в Христі. Ті, хто живі, зміняються вмить і підносяться на хмарах, і з ним залишаються. Далі має бути відступлення, потім аж поки не прийде відступлення.
Ну, це ще не буде прихід Христа на землю.
Так, ми говоримо про це, що написано. Має бути відступлення, має виявитись беззаконник, аж потім приходить Христос і вбиває його, написано, мечем уст своїх, тобто словом істини. Як це буде, ми не знаємо, це є фігуральна мова, але Ми бачимо, що до цих подій має бути подія, яка є радісна. Не буде катаклізма. Чому? Тому що в останній вірш, подивіться, говорить, отож, потішайте один одного цими словами.
Ну, катаклізм буде, але не для церкви.
Не для церкви, для тих, хто вірить, бо ми говоримо для віруючих, чи є небезпека, що їх обдурить антихрист. Самий важливий аргумент – небезпеки нема, тому що їх не буде. Їх не буде в присутності вже там. Розумієте? Про що пише, що вони будуть підхоплені на хмарах до Ісуса Христа. Це дивно, як це пояснити? Пам'ятаєте, всі це знають момент, коли Ісус возноситься, і учні дивляться на небо, хмара його піднесла, і тут два ангели появляються і кажуть, що, мужі ізраїльські, ви дивитесь, якби на щось дивне. От цей Ісус, яким шляхом прийшов, таким пішов, таким і прийде. І тут якраз апостол відкриває цю таємницю, як Ісус прийде по своїх. І він каже, щоб ви не жахались, не лякались. Якщо ми дивимося, тут закінчення позитивне, закінчення переможне. І тому, якщо ми говоримо про ці речі, про кінець, про те, що тут ще багато речей, які мають відбутися насправді, але для тих, хто вірить, який фінал для тих, хто вірить? Ісус каже, я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Я приготував вам оселі. Ісус не хоче, щоб Його народ страждав. І так ми страждаємо серед гріха, коли ми хочемо жити праведно. І Він дає вибір, Він залишив своє слово. Не ігноруй сьогодні словом, відкрий його, подивися, що Ісус хоче. Він насправді хоче зробити нас щасливими.
Отже, на цьому ми мусимо закінчити, наш час закінчується. Якщо хоче знати більше, хай читає Біблію, так?
Хай читає Біблію.
Хай сам переконається, чи Руслан правильно говорив, чи неправильно говорив.
Так.
Хай Бог допоможе нам у цьому, хай Бог благословить, щоб ми ніхто ніким не були обдурені, обманені, щоб ми були готові до приходу Ісуса Христа.
Обдурені. Христа. Амінь. Так, я згіден з тобою.